8 серпня, вечір, а ми знову приїхали на город. Ось таке небо чорне затягнуло, прям нависло над головою. Трошки голова навіть болить. Щось побачимо, щось може будемо робити. І хочу тут прочистити бур'ян. Хочу насолоджуватись картиною. Ось стільки в нас томатів. Деякі не хочу зривати. Хочу дочекатись повного достигання. Ну, цих парочку зірвемо. В кінці покажу весь цілком врожай. А це томат хурма. До речі, ось це жовтий томат хурма. Бо я думала, що це за томат, не зрозумію. Це хурма у нас, мабуть, два рядка, це мікадо. А далі там рожеві. Також хочу прополоти там цибульку. І покажу ще свій дуже гарний гладіолус. Той, що фіолетовий був. Подивіться, який він красунчик. Колір просто неперевершений. Я загустила їх цей рік, тому вони не всі зацвіли. Ну, вже а на наступний рік я не буду таких помилок робити. Приємно, що ще хоч щось буде цвісти. Оцю цибульку хочу прополоти зараз, підв'язати томати. Ну і зібрати врожай. Ой, ще кабачків буде в нас досить так багатенько. Цей викину. Гниляк. Ви знаєте, 4 кущика кабачка нам з головою вистачило, більше не треба. Тому вже коли більше, або думаєш, куди їх діти. А в кої-то віки ми приїхали не вночі на цей город і пішов дощ. Ну, вроді вже пройшов. Я почала полоти бур'яни тут. Хоч трохи. Ось вже зробила трошки. Бо тут хащі просто мені не подобається такий стан. Хочу зараз прополоти, хоча б великий бур'ян вирвати, і щоб ти ходив, бачив <laughs> серед цього бур'яну якісь томати на городі, все окремо. Ну, як тут от гарно в мене все видно. А тут такий ще поганий стан, то хочу прополоти трохи. Не знаю, ця петунія вже мені так заважає тут, але хай буде. Поки що вона здоровенна просто. Ось таке в нас небо, <laughs> коли ми працюємо. Просто чорне. Чорне небо.
Так. А тут зліва райдуга. Веселка, веселка. Я полю бур'ян. А ми обнаружили в себе на мусорці помідори виросли. Це, здається, минулорічні ми викидали. Типа тут у нас типа компостна, не компостна яма. І вони тут собі виросли. І на смітнику у нас тепер помідори. Кавуни ось такі на нашому городі. Ще геть зовсім маленький. Сорт продюсер, 6 серпня. Я не розумію, чому я не додаю такі кусочки у відео. Але це я вам показую маленьку частину томатів, які нам прислали з села родичі. Ну, в общем, це маленька частина, тому що ще віддали половину брату там. І <clears throat> був банановий ящик у нас перців з баклажанами, а це томати. Ще був окремий ящик, такий теж великий. Ми собі взяли ось стільки, і то я не знаю, що мені з ними робити, тому що вони такі не тверді, а м'які. От. Я не знаю, чи на сік томатний, до речі, можна їх. Тому що у нас теж є томати, такі тверді, м'ясисті для салату. А ці, мабуть, може на сік, до речі, закатати сік з них. Подумаю. Так, і ще ось такий ящичок. Тут баклажани. Ось такі перці. Як цей сорт називається?
Ні, якийсь, якийсь дуже хороший.
Знаєш? <laughs> Отакі от смішні, класні баклажани.
Ну, дуже О, це якийсь вообще.
Теж ось такий біляк. Класний. Ось такі. Ну, взагалі суперські. І ось такі. Біла зірка, звичайно, мабуть. Ой, красний який. Супер. Це я спекла галету з грушею, сиром камамбер і мигдалем. Обожаю цей рецепт. Сир дуже розплавився, його не видно майже. Ми, як завжди, приїхали на ніч глядя на город. Хочу сказати, що вже ось ця підсипка, дорога вже втопталась і стала от майже як асфальт. Класно виглядає вже. Вот. Тверда така, бо спочатку було таке рихле, воно розсипалось. Ну, зрозуміло, що це все розсипеться з часом, але, ну, вже класно їхати. Немає цих калюж і всього. Так, а сьогодні ми обірвемо дуже багато томатів, дуже гарних. У мене шок просто, яке все гарне.
Подивіться, подивіться, які помідори. Просто здоровенні. І зараз я їх всіх обірву. Вдома, мабуть, покажу, як багато їх вийшло. Дуже класні. Дівчатка, я не можу відійти від шоку. Поки ще на городі хочу вам показати, які томати просто у нас виросли. Я ще вдома детальніше покажу, але ну, я в шоці з цих розмірів, з цих, дивіться. Тільки в них от заднік отакий от, <laughs> комарі вже взагалі. Ось такий, але спереді вони повністю стиглі. І отак от всі. На відео вони менші здаються, а насправді вони, ой, ужас. Вони дуже здорові. Комарі. По грам, чи мені прямо цікаво, скільки вони грам. Дивіться, моя рука і помідор. Ну, як рука. Ось, комарі не дають геть сидіти. І ось ще в відрі. Така краса. Це рожевий мед. Томатики тут ще з ним різні. Все, біжимо, їдемо додому. Зараз їдемо до друзів, їх пригостимо ще. Добрий ранок, 13 серпня, я прокинулась і <laughs> зайшла на кухню. Тут у мене таке ось залишилось з того, що ми вчора ввечері приїхали з городу. І загалом у мене багато роботи <laughs> сьогодні з цими томатами, бо не тільки вони в мене ще є, ці домашні, що нам подарували. З них я буду сік, мабуть, робити, томатний закатувати. Дивіться, які красені, покажу вам, бо вночі не було гарно видно. Це сорт Батяня. Звичайна така пачечка синя з насінням, яка не внушала в мене взагалі ніякої віри в те, що там якісь сортові якості, якісь вони дуже класні. Ні, я взагалі думала, що там в мене вийде, нічого не вийде. Але по ітогу, <laughs> ну, ви самі бачите. Правда, ось дивіться, такі штуки є в томатів, зелененькі, і вони обрізаються, ну, багатенько, звичайно, обрізаються. І ось, ну, наприклад, цей томат я не хотіла залишати вже на гілці, бо йому 2 дні, він вже почне репати там, все таке. А так я його зірву, він в мене полеже там пару днів і вже буде от такий, як треба. Оцей теж я не хотіла вже залишати, він, в принципі, і в мене вдома дойде. Ну, ось це вже не дойде. Я не знаю, до речі, чому ось так от, напишіть, може хтось знає, чому ось таке робиться з томатами ззаді. Мені здається, всі вони такі. Ось дивіться. Він ось тут спілий, вже м'який, а знизу ось такий. Всі, всі, да.
Не знаю чому. Вологи їм було добре, може, якогось хімічного елементу не. Ну, ось цей майже доспів такий повністю. Це інший, це хурма сорт, здається, там десь збоку припеку. Я його забрала, це теж хурма. Ну, такі не м'які в мене, такі всі цупкенькі. От батяня рожеві, я й не знала, що вони рожеві насправді. А вони вийшли рожеві, це для мене дуже приємна така несподіванка. А серед них десь хтось і червоненький вийшов. Ну, мене це не засмучує. Такі серцеподібні плоди в них у всіх, бачите? Тобто вони всі такі капелькою трошки, бачите, вниз, не круглі. Цей взагалі велетень такий ось і цей. Ще я дала три здоровенних теж десь ось таких томатів друзям. От, так що цей буренький теж ще не доспів, але він теж дійде в хаті, просто ось так буде лежати там на поличці в мене і дійде. І я от нічого не очікувала з того насіння за 5 гривень. А ось так от мене порадував цей сорт. Не хворів, нічого взагалі, ну я довольна, прям буду саджати і саджати такі томати далі. Як вам? Це відео в мене тягнеться вже <laughs> тиждень. Ну, я багато ще не знімала, три рази на город за цей тиждень їздила. Чи за це відео, як рахувати, вже не знаю. Ось, і може покажу ще, як сік закатую вже в наступному відео. Всім пока!